Як же ж можна купити цей МОН?
Як купити те, чого в природі ще немає?
Чи якісь є додаткові гарантії для інвесторів?
Збудувати технічно там сантиметр в сантиметр ніхто не може.
У чому реальна перевага МОНів?
Забудовник декларує п'ять поверхів, ви собі купуєте пентхаус дворівневий, а потім на стадії здачі в експлуатацію над вами ще двоє сусідів опиняються.
А чи можна за цими програмами купити МОНи? Десь вигідніше умовно оформляти дарування, ніж продавати.
Ми до цього все рівно дійдемо. Питання, як довго ми будемо до того йти, тому що воно вже існує і шляху назад немає.
Як захистити інвесторів у первинний ринок нерухомості? Над цим питанням міркували декілька років. Юридично питання вирішили. Можна купити майбутній об'єкт нерухомості – МОН. Але як це працює на практиці? Про це, а особливо про нотаріальне посвідчення МОНів, нині говоримо з Іриною Кісерою. Ірина – нотаріус з п'ятнадцятирічним досвідом роботи. Розкаже про ефективність МОНів. Вітаю, Ірино!
Вітаю.
Скажи, будь ласка, що таке МОН?
МОН – це дуже цікавий новий на ринку об'єкт нерухомості, який з'явився у нас буквально в дві тисячі двадцять другому році. Технічно стало можливим продавати, купувати МОНи, на жаль, тільки з двадцять четвертого, оскільки були технічні моменти з запуском електронних сервісів, в яких фіксуються усі документи, які необхідні забудовнику для відчуження. Тож МОН – майбутній об'єкт нерухомості. Дуже е, смішна і страшна абревіатура для майбутніх інвесторів, бо вони не розуміють до кінця, що це таке і як це працює. Але фактично е, з початку цього року у нас почала існувати система, як купити те, чого в природі ще немає. Ну, насправді система існувала і досі. Забудовники продавали на стадії, наприклад, котловану, та, ви теж могли купити за різними схемами, наприклад, майнові права на те, що буде споруджене в майбутньому. Бували різні варіанти, наприклад, інститути спільного інвестування, майнові права, ті ж самі фонди фінансування будівництва, тобто який забудовник як собі для себе вибрав яку схему, так воно і працювало. Держава дуже недоотримувала з таких договорів. Чому? Тому що забудовник міг на стадії будівництва від початку котловану до завершення здачі в експлуатації продавати оці квартири на стадії забудови по переуступці чи якимись там іншими шляхами разів по п'ять-десять. Ніде це не фіксувалося, нотаріально такі договори не посвідчувалися. Відповідно, держава з кожного переоформлення не бачила, скільки разів це відбувається, і, відповідно, недоотримувала відповідних податків, які би мали бути. Отож, для цілей наповнення бюджету, я так розумію, була створена оця система запровадження нового типу виду нерухомості, який почав існувати у нас на ринку. Майбутній об'єкт нерухомості.
МОНи бувають різні. Бувають житлова нерухомість, тобто квартира звична для нас там, а буває нежитлова. Паркомісця, комірки, ну, залежить комерція, відповідно, та, тобто перші поверхи в забудовників зазвичай продаються іншим типом майна. Тобто МОНами може бути будь-що, що буде в межах коробки, яку будує забудовник. Та?
Скажи, будь ласка, метою запровадження МОНів було, на твою думку, лише наповнення бюджету, чи, можливо, це якісь дало додаткові гарантії покупцям, щоб їхню там квартиру не перепродали кілька разів? Тобто, чи якісь є додаткові гарантії для інвесторів, чи тільки це от держава зробила з метою висвітлити оці всі угоди?
Я думаю, що тут два в одному. Однозначно, з одного боку, держава хоче виводити ринок на білий, як, в принципі, весь світ і працює, ми десь туди йдемо, та, в цей цивілізований світ, ринок нерухомості.
Угу.
А з іншого боку, однозначно, для інвестора е, дуже хороша процедура. Чому? Тому що мінімізуються ризики. Та? Всі ми пам'ятаємо е, наш е, Ірокс, та? Всі ми пам'ятаємо київські оті от, е, історії, які були. Дуже багато людей постраждало. Я не знаю, чи вони досі щось відсудили, що могли би там теоретично відсудити по документах, так, якщо є спори. А для цього е, держава придумала дуже хороший, як на мене, механізм, як забезпечити потенційного інвестора е, в гарантії того, що він отримає в кінцевому результаті завершений об'єкт будівництва і зможе там фізично жити.
Тобто додаткова вигода для держави, додаткова вигода для інвестора, а вигода для забудовника, думаю, для нього лише складнощі.
Так, от ця система дуже класна для інвестора і дуже проблематична для забудовника, тому що, ну, як мінімум, от технічні моменти. З січня місяця запрацював оцей Є Д С С Б, єдина система в сфері будівництва, та, електронний портал, на якому фіксуються всі документи, які необхідні забудовнику для того, щоб він міг зареєструвати хоча б на себе для початку ці МОНи, а потім вже ними торгувати. Та. Туди включаються і всі дозвола на будівництво, і права на земельну ділянку, технічні умови, технічні паспорти, там, містобудівні погодження, тобто кучу-кучу всього, що забудовник зобов'язаний мати для того, щоб стартував процес будівництва спочатку, а потім і реєстрація тих монів. Технічно воно трошки складно працює, бо дуже об'ємний оцей електронний портал, де треба наповнити його з усіх інших суміжних електронних реєстрів. Технічно це складно, але це вже хоча б запрацювало, оскільки закон у нас існує з двадцять другого року. Відповідно, всі забудовники, які отримали дозвіл на будівництво після десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, зобов'язані вже працювати по схемі МОНів. Оскільки технічно можливості у них працювати не було досі, то люди фактично, ну, два роки чекали, допоки система запрацює.
А як продавали чи не продавали?
Думаю, що не продавали.
Ага, тобто дозвіл отримали і продати реально не могли?
Ну, оскільки є пряма заборона щодо всіх, хто отримав дозвіл після того числа, не продавати за іншими схемами. Так, у нас додатково навіть в квітні місяці цього року Міністерство юстиції видало наказ, де от якби ще раз наголосило додатково, що зверніть увагу, ті, хто отримали дозвіл після жовтня двадцять другого не можуть продавати по майнових правах, по, по ну, старих та, історіях, як воно було досі, прямо заборонено.
Угу.
Тобто фактично забудовники просто очікували, допоки в них з'явиться можливість це на практиці технічно зробити.
Як же ж можна купити цей МОН? Які особливості його купівлі?
Купити його можна, по ідеї, як і звичайну квартиру на вторинному ринку, грубо кажучи, але є нюанси. Нюанс перший. Забудовник зобов'язаний спочатку зареєструвати право власності на МОН на себе, як на продавця. Так? Тут є моменти, бо є ще таке поняття нове, цікаве, у нас з'явилося як девелопер. Та? Воно десь було там суміжно, але ніхто його офіційно не оголошував. Тобто є забудовник як замовник будівництва, є девелопер як той, хто фізично зводить будівлю. Так? Тобто вони можуть між собою, там є такий спеціальний, укладається нотаріальний договір на е, початок цього будівництва, е, вони між собою розподіляють, тобто продавцем, наголошую всім не лякатися, продавцем може бути і як сам забудовник, і девелопер в тому числі. Е, є таке право в нього в тому числі продавати ці е, мони. Якщо там по документах, по електронних сервісах у них все гаразд, вони реєструють право власності на себе, на всі там п'ятдесят квартир в будинку, наприклад, так? І тоді вже за, за наявності цієї електронної реєстрації в реєстрі речових прав продають інвестору, тобто фізичній особі, наприклад, вже договором купівлі-продажу стандартним нотаріуса, як і зазвичай. Тільки договір якби не дуже стандартний, тому що, враховуючи, скільки всього треба переписати в цей договір, оскільки є оцей МОН, то ну, якщо звичний договір купівлі-продажу квартири на вторинному ринку, він там у нас на чотирьох аркушах нехай, то цей там десь на п'ятнадцяти виходить, ну, доволі затратний, об'ємний договір, дрібненьким шрифтом, треба його довго читати, вивчати і розуміти, тому зазвичай люди лякаються, ну, цих моментів, тому що якщо бачать скільки цієї інформації, вони просто там десь губляться частково. Тому я дуже всім раджу, якщо у вас є якісь е, знайомі, чи, чи, чи ну, якби знайдіть собі де, та, спеціаліста, який може, юрист, який аналізує ринок забудови, який може вам допомогти прочитати цей договір для вашого розуміння, обов'язково залучайте, тому що МОНи – це, ну, специфічна історія, яка, е, яка має місце. Ось. Е, тому, але договір, е, тобто боятись його не треба. Чому? Тому що нотаріус при посвідченні такого договору, як і на звичайного, наприклад, фізичну особу продавця, буде робити всі перевірки і по юридичній особі, яка вам продає, і по, ну, по тих моментах, які ми можемо технічно перевірити, ми вносимо та, всі електронні ті моменти в наш договір. Тобто хвилюватись, що там якісь не, ну, некоректні документи, якісь незаконні, вже підстав немає. Чому класна схема для інвестора, про що я кажу? Тому що якщо вони вже є зафіксовані в тому Є Д С С Б, значить з ними все гаразд. Відповідно, ми вже переносимо чисто технічно та інформацію з, з реєстру. Якщо інформація є в тому реєстрі, отже, реєстратор все пореєстрував добре. Ми перевіряємо там стандартні заборони, які і на фізика продавця перевіряються завжди. Тому особливостей там в плані там якогось процедури немає. Та й по суті, якби отак.
Скажи, будь ласка, а коли виникає право власності на МОН і яким документом це підтверджується?
Ну, власне, підтверджується це, як і зі звичною квартирою на вторинному ринку, договором купівлі-продажу, який оформляється в нотаріуса. Право власності виникає одразу. Єдине, що якщо інвестор виплачує забудовнику всю суму, тобто не в розстрочку, та, то він має повноцінну свою квартиру там, майбутню та, у власності як окремий об'єкт нерухомості, який він може завтра продати, подарувати, там, можна його успадкувати, передати в статутний фонд е, товариств, тобто будь-що розпоряджатися повноцінно, так як і звичною квартирою, яка вже є фізично існує на ринку. Якщо ж е, інвестор не повністю розраховується з забудовником, право власності, ну так як я собі це уявляю, бо практика йде різними шляхами, я для себе вирішила так, що право власності виникає в нього теж одразу, але тоді є сенс накладати заборону відчуження. Чому? Тому що, що якщо я купила не за всі гроші, щоб я завтра не могла знову ж таки продати, а залишити забудовника без, без коштів. Тобто, але перехід права власності відбувається одразу. Єдине, що ви в такій квартирі не можете ще жити, бо її ще в природі не існує. І в такій квартирі, наприклад, ви не можете прописати когось, зареєструвати фізично, тому що її ще як такої немає. Вона стане об'єктом для реєстрації місця проживання вже після того, як будинок здасться в експлуатацію. Але продавати, торгувати ними можна. Однак є тут один нюанс для фізичних осіб, які набули вже цей об'єкт нерухомості, тобто перший продаж від забудовника до інвестора, і коли, наприклад, інвестор хоче продати далі вже комусь третьому. Отут технічно наразі є нюанс. Нюанс полягає в тому, що для продажі фізичною особою має бути оціночна вартість об'єкта, який відчужується. Звіт про експертну оцінку майна, який робиться сертифікованими експертами-оцінювачами, реєструється в базі оцінок на фонді держмайна. Там є спеціальна формула, по якій вираховується вартість риночна, та? Не менше якої має бути ціна продажу між фізичними особами. Забудовниками там інша історія. Це я говорю, коли от інвестор купив собі МОН і хоче зараз продати далі.
Перепродати. Тобто, по суті, всі звикли інвестувати в новобудови з метою переуступки на етапі ще, коли там не здано в експлуатацію, і заробляти на цьому.
Так. Так. Так.
Як зараз виглядає оця процедура переуступки? Які податки, які додаткові витрати, щоб фізична особа, інвестор, вона купила, і вона має знати, що, скільки вона має заплатити податку, якщо вона вирішила перепродати цей МОН, і як оця вся процедура виглядає?
Перепродати можна, там буквально одразу, та, якщо ви оплатили всю суму забудовнику, ви можете одразу перепродати. Єдине, що, оце про що я кажу, технічно наразі не можна це зробити тільки через це, що фонд держмайна досі не розробив формулу, за якою можна вирахувати експертну оцінку МОНу.
Тобто квартири, ті, які вже існують, можна, а от на стадії забудови не можна. Чому? Тому що, ну, складність, як на мене, полягає в чому? Тому що вартість квартири на етапі котловану – то є одна вартість.
Угу.
Вартість квартири на етапі здачі в експлуатацію – це зовсім інша вартість. Ну, відповідно, технічні роботи зроблені, там ремонт якийсь чорновий і так далі, і так далі. Відповідно, мусить бути якимось чином розроблена формула, напевно, на, як, на різних етапах завершення цього будівництва, та, як можна оцінювачу це оцінити. От наразі її технічно нема. І тому наразі, ну, але на тим, звичайно, що всі працюють і десь воно якось там, ми до того дійдемо, вирішення цього питання.
Ага.
Але наразі, якщо ви купили собі забудовника МОН, то поки що продати ви його не можете, виключно через цей момент, що немає оцінки. Коли з'явиться формула для МОНів, оцінка буде технічно можлива, і тоді вже можна буде продавати далі. А тепер по моментах. Законом передбачено, що при відчуженні МОНу фізичною особою, інвестором уже далі, третім особам, є ставка податку вісімнадцять відсотків. Тобто не, не звичних п'ять, як ми звикли та, на, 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 на такій стадії, а вісімнадцять, плюс півтори відсотки військовий збір, він у нас є завжди, він а, присутній. Єдине, що якщо цей МОН був успадкований, тобто інвестор собі купив, на жаль, помер, родичі успадкували і хочуть його продати, та? То от при такій продажі буде не вісімнадцять, а п'ять відсотків. Плюс півтори військовий збір. Це єдина знижка, яка робиться на відчуження МОНу.
А дарування між родичами?
Е, при даруванні там зовсім інша історія. При даруванні податки рахуються в залежності від того, чи родичам ви даруєте, чи не родичам.
Угу.
Тобто, якщо родина перший ступінь споріднення, тоді податку немає. Тобто дарувати можна, ну, вигідно, скажімо так.
А якщо е, не перший ступінь споріднення, тоді вісімнадцять відсотків, п'ять відсотків.
А от продавати ні. Тоді ти... Ні, п'ять. Все рівно п'ять. Так.
Тобто десь вигідніше умовно оформляти дарування, ніж продавати.
Ну, дивіться, нотаріус несе відповідальність за правочин, який ви вчиняє. Якщо ви свідомо обдурите нотаріуса, що ви даруєте там коліжанці, я не знаю, там дуже її любите і за гарні очі їй даруєте квартиру, то тоді, ну, якби, вам на совість, як то кажуть. Але якщо нотаріус розуміє, що це явне приховування іншого правочину, який, по суті, є купівлею продаж, але з тим, щоб зекономити державі податки, то я не думаю, що нотаріус погодиться вам посвідчити такий договір виключно з цієї причини.
Угу. Зрозуміло, це вже на страх і ризик самого інвестора.
Ну, бо є таке поняття в цивільному кодексі, як удаваний правочин, і якщо ви посвідчуєте один договір, але маєте на меті зовсім інший, це є підстава визнавати в судовому порядку цей договір недійсним, і, ну, нікому це не вигідно насправді.
Угу. Зрозуміло. Податок рахується від всієї суми чи тільки від різниці між купівлею і продажем?
Є така там опція, що можна вирахувати різницю. Так, так, законодавством передбачено, що ви можете, якщо ви маєте документарно підтверджені витрати на придбання цього МОНа, ви можете їх відмінусувати. Але ці документарно підтверджені витрати – це виключно виписки з рахунків з банку. Тобто ви забудовнику зобов'язані були, ну, воно так і є на практиці, забудовник не може готівку утримувати по, по закону. Так? Ви перераховуєте ці гроші на рахунок і тоді можете ці виписки Показувати при наступному відчуженні як витрати.
Зрозуміло, дякую. Ви на подкасті PROнерухомість з Оксаною Шев'як. І сьогодні говоримо про МОНи. Ірино, скажи, будь ласка, у чому реальна перевага МОНів?
Для інвестора потенційного реальна перевага в тому, що він точно отримує те, що було заявлено на стадії первісної купівлі. Тобто є технічний паспорт, і цей технічний паспорт у зв'язку з тим, що він реєструється в електронній системі, він змінятись, по ідеї, ну, якби, може чуть-чуть там. Ну, всі ж розуміють, що збудувати технічно там сантиметр в сантиметр ніхто не може. Є заявлена площа якась там проектна, але, е, як мінімум, інвестор е, забезпечений тим, що максимально наближено до того, про що ви домовлялись з забудовником на стадії первісної купівлі, і те, що буде здане в експлуатацію, точно буде відповідати, ну, майже точно, скажімо так, та, тому, про що ви домовлялися, за що ви платили гроші. Бо є ж на практиці такі моменти, що, наприклад, ви собі купуєте там, е, забудовник декларує п'ять поверхів, ви собі купуєте пентхаус дворівневий, а потім на стадії здачі в експлуатацію над вами ще двоє сусідів опиняються якимось чином. Так? Ну, є ж такі моменти. Чи mm-hmm. там обіцялося, що буде там внизу, наприклад, я не знаю, там е- паркомісця, а по факту роз, розпродали комерцію, там якісь магазини, чи там дискотеку вам на першому поверсі влаштували. Так? Ну і таке ж може бути. То в цьому випадку, якщо забудовник декларує, що в нас буде тільки п'ять поверхів, то точно їх буде тільки п'ять. Бо немає відхилень. Ну, кажу, якщо, наприклад, площа квартири мала бути п'ятдесят квадратів заявлена, яку ви купуєте на стадії забудови, а по факту здачі експлуатації вона там стала п'ятдесят два, це нормально, це нормальне відхилення по, по будівельних нормах, тому що є такі моменти при будівництві. Але якщо вам обіцяли, що буде п'ять поверхів, а стало сім, то такого бути при МОНах вже не може. Тому для інвестора історія дуже хороша, тому що він точно знає, по-перше, що воно здасться в експлуатацію, що його там не надурять в якомусь процесі, і по-друге, що воно здасться в такому вигляді, в якому ви домовлялися з забудовником.
Ірино, а скажи, от як люди, чи вони довіряють системі МОН і чи збільшується кількість продажів от таких об'єктів за цією системою зараз?
Ну, насправді, трошки складно зараз зробити якусь статистику, оскільки тільки з початку року воно фактично почало існувати на практиці. Але е, з того, що я бачу, ну, чим далі, тим більше інформації існує. Люди розуміють, що це таке та абревіатура і що вона під собою підрозуміває. Забудовники переходять на цю систему і починають уже не торгувати цими монами. Тому, мені здається, ну, скажімо так, шлях і так незворотній. Тобто всі забудовники, які отримали дозвола після двадцять другого року, зобов'язані йти по монах. В тому числі навіть, до речі, якщо вони отримали дозвіл і до того часу, але хочуть працювати по монах, вони теж можуть.
Собі, так? Тобто ми до цього все рівно дійдемо. Питання, як довго ми будемо до того йти, тому що воно вже існує і шляху назад немає. Чи довіряють люди? Ну, відносно, тому що трошки складно, складно дослідити, чому я кажу, що корисно брати з собою юриста на стадії домовленостей між забудовником, дослідити всі документи забудовника. Це може тільки юрист, пересічний громадянин, на жаль, ну, то складно дуже. Та навіть і мені доволі складно, тому що я як нотаріус вже працюю з готовими документами, а як вони там отримуються, це вже, ну, якби не зовсім моє питання. Є спеціалісти, які на цьому конкретно акцентують увагу. Так? Але якщо ви, скажімо так, пересічний громадянин і хочете собі купити МОН, то, звичайно, що звернути увагу, ну, як, на що звертають люди увагу, та? Якщо є популярний забудовник, наприклад, там у Львові у нас є такі, як то, голосні імена, та? І ви розумієте, що там багато дуже будинків вже зданих, і цей забудовник там завтра умовно не, не пропаде, то, звичайно, люди довіряють здебільшого таким розрекламованим е, забудовникам. Якщо там якась ТОВ «Ромашка», яка щойно десь недавно з'явилася, так, ну, то, мабуть, довіри до таких людей не буде. Хоча ця ТОВ «Ромашка» так само могла створитися, там якась, наприклад, співвласник був з того ж там Авалону умовно, та, вони собі щось там посварилися, він собі пішов, відкрив щось інше і почав будувати. Та, він недавно на ринку, довіри до нього ще особо немає, але він може бути дуже компетентний в тих питаннях і може все бути добре. Тому питання дуже філософське. Це тому я кажу, я би дуже радила залучати якихось спеціалістів, власне, по новобудовах, які би могли для вас зробити цей аналіз.
Добре, а якщо люди все ж не хочуть витрачати кошти на юриста, хочуть самостійно придбати МОН, що ти як нотаріус можеш їм порекомендувати і які документи треба завчасно підготувати, щоб швидко укласти таку угоду?
Е, ну, нотаріус, я вже казала, та, нотаріус рівно буде перевіряти всі дозвільні документи, ті, що може перевірити всі реєстри, е, там, саму юридичну особу, яка бере участь в договорі. Е, тому тут хвилюватись не варто. Е, з точки зору покупця, якщо нема з ким проконсультуватися, ну, якщо є подружжя, всі ж розуміють, що би ми не купували, з моном інша історія не буде. Та? Якщо ви в шлюбі, значить купуєте на когось одного, другий з подружжя має дати згоду. Без того, на жаль, ніяк. Зараз, на жаль, дуже багато людей є за кордоном, а фізично до нотаріуса прийти на цю згоду вони не можуть. Тому завчасно треба подумати про те, що якщо або ви хочете на себе купити, але ви фізично за кордоном знаходитеся, отже, вам треба знайти якусь довірену особу, на яку зробити довіреність, і вона по довіреності замість вас купить собі цей мон. Якщо ви подружжя і перебуваєте за кордоном, то вам оцю заяву згоду треба зробити так само за кордоном і сюди її передати. В залежності від того, де ви можете потрапити, якщо в консульство, чудово, воно буде на українській мові. Якщо до іноземного нотаріуса є питання, тому що е, ну, нотаріуси іноземних країн не знають нашого законодавства досконало, а особливо, що стосується монів, так взагалі. У нас насправді ще й не всі в Україні нотаріуси до кінця розуміють, як з цим працювати. Ну, так воно є, та?
Ну, бо в нас зараз, за останній от рік, в нас дуже багато нових програм з'явилося. Є оселя запрацювала вже толком, та хоча ніби давно. Програма є відновлення, нова для нас, це новий цілком реєстр, нам треба з ним розбиратися. Оці програми по військових субвенціях, які видають людям за участь в бойових діях, там теж інша трошки процедура. Тобто дуже багато всього, і тут ще й МОНи. Ну, тобто, якби, та. І всім складно, але всі собі стараються якось цим дати раду. Так от до чого я веду, що якщо ви робите довіреність за кордоном, то я дуже рекомендую спочатку взяти проект такої довіреності в українського нотаріуса, для того, щоб по тому, як, ну, наприклад, в Іспанії зробили довіреність там на іспанській мові, переклали сюди, а ми тут по повноваженнях не можемо, ну, бо нам замало, бо нотаріус в Іспанії не знає, що нам тут треба, розумієте? Тому, наприклад, коли мене просять зробити довіреність для закордону, я так само кажу, попросіть того нотаріуса, хай мені дасть зразочок, і я по його зразочку зроблю так, як їм треба, тому що я не можу знати, що їм треба. Ну, це так є. Тому ці моменти обов'язково на них треба звертати увагу, оскільки вони займають дуже багато часу. Ніж ми робимо проект, ніж воно там посвідчується, ніж воно фізично сюди приїде, ніж воно тут перекладається. Якщо треба ще часом апостилі, легалізації, в залежності від країни, та? Це затратний до, по часу, я маю на увазі, документація, тому на це треба теж звертати увагу.
Дякую. Зараз вже, як ти сказала, успішно працюють державні програми, за якими можна придбати нерухомість. Це є оселя, є відновлення. А чи можна за цими програмами купити МОНи?
Можна. Можна, тому що обидві вони передбачають придбання нерухомості, яке зареєстроване в реєстрі речових прав. МОНи там якраз реєструються, після них виникає право власності, і ними можна торгувати повноцінно, як і будь-якою нерухомістю на вторинному ринку, тому так.
Ірино, а які перспективи розвитку ринку нерухомості за допомогою МОНів, на твою думку?
Ну, однозначно великі, широкі і масштабні, тому що всі забудовники зобов'язані, закон так чітко виписав, нема інших варіантів. Якщо є великий забудовник, він зобов'язаний це продавати по монах. Звичайно, коли ми говоримо про якісь там котеджі невеличкі, вони по іншій системі продаються, там не обов'язкова ця історія, але багатоповерхівки, вони мусять бути продані по монах. Тому, так як я вже і казала, помаленьку, помаленьку, але ми всі до цього дійдемо, і тому дуже раджу всім вивчати ці моменти, особливо потенційним інвесторам, особливо, ну, в принципі, людям, які хочуть придбавати якесь житло, нове, хороше, якісне, так, вивчати ці моменти, тому що воно за цим майбутнє.
Ірин, скажи, будь ласка, з практики, от людина приходить купляти нерухомість по МОНу. Чи хвилюється вона більше, ніж коли купляє готовий об'єкт на вторинному ринку?
Ну, однозначно частково, але тільки за умови, що до того в неї не було консультацій з спеціалістом по забудовнику, та, з юристом. Е, оскільки договір, так як я казала, дуже великий, є що читати, є що звіряти, і тому в такому плані так. Але, в принципі, зараз люди, в основному мої клієнти, відсотків вісімдесят, це люди, які переїхали зараз зі східних областей. І насправді вони вже не хвилюються. Тобто люди, які бачили біду, яка відбувається там, вони вже просто хочуть тишини і спокою і знаходять його якраз тут. І тому, мені здається, розвиток МОНів, власне, в західних регіонах, він буде набагато активнішим, ніж десь там в центрі і на сході, у зв'язку з такими подіями, які ми маємо, на жаль, на сьогодні. А тому забудовники активно, ну ви ж самі бачите, що у нас відбувається по факту, активно будують і активно починають, власне, на західних областях рухати цей ринок. Ну, Київ, як завжди, у нас Київ, він перший, а от за Києвом зразу якраз наш регіон, тому що м- є багато запитів. В тому числі через ці програми по єВідновленню, якщо в людини знищилось, на жаль, майно, у мене зараз дуже багато клієнтів з Харкова, на жаль, так, там нищиться майно, вони отримують компенсацію і вони не готові купувати там же ж в Харкові якесь інше житло, вони їдуть аж сюди, тобто навіть не центр. Вони їдуть сюди на захід, і перспектива однозначно є.
Отже, як бачимо, купівля-продаж на ринку нерухомості через МОНи активно розвивається. За цим майбутнє, цього не уникнути, і забудовникам треба бути готовим продавати нерухомість через МОНи. Нотаріальне посвідчення таких договорів є обов'язковим. Ви були на подкасті ProНерухомість з Оксаною Шев'як. Наш гість – нотаріус Ірина Кісера. Стежте за нами, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!